Мама, дивися, я балдею. Я ще взагалі навіть не встигла зберегти відео з випускного, а літо вже це скінчило.
Правда? А ти хочеш все перенести і ще й новий гардероб в хаті купити? Так. Що? Раз тут таке забагло.
What the hell? Феррарі тобі обклеїв таку шкуру.
Ми його зверху висипемо на твою машину і прив'яжемо шнурками.
Тереза!
Та господи, не кричіть уже, все буде добре.
Ми плюшика забули! Ні, наш.
Плюшик, ти?
Ти? Ти.
Ти.
Стіть, ви з татом.
Певно, ти Так, і ми.
Тарасі, так.
Та вона дурна вічно з цими картами своїми.
Друзі, відповідаємо на ваші найчастіші запитання для Терези. Те, який у тебе зріст і вага, якщо не секрет. І нам колись так було добре. А ми думали, що би ще було нам добре. Що ти хочеш?
Їсти.
Дістань, дістань.
Давай.
Боже, ну що таке?
Подивися на мене. Подивися.
Ні. Я хочу спати.
То, а що це? А як
Я не знаю це, я не знаю, я не знаю, я не хотіла.
Нащо тобі тих карт?
А як це пояснити? Те, що ти своїми цими дзигарами вже все.
Я успокоюсь! Та вже все досить, не кричіть.
Вже всі себе ви успокоїте. Що це нам робити?
Я не хочу робити, я не хочу робити нічого. Сподіваємося, що рано чи пізно в нас щось вигорить. Терески щось з цим вигорить.
Але я все ще не знайшла їдальню. Я хочу вивчити англійську на рівні носія, жити в Лос-Анджелесі.